Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сенсація, фактично, вчені перемогли сліпоту. У Сполучених Штатах схвалили до використання краплі, які за 30 хвилин лише перетворюють зір 70-річним у зір, як у 20-річних. З подібними заголовками виходять статті на різних сайтах. А цю новину зараз активно обговорюють в світі. Чи справді краплі дійсно унікальні і мають шанс стати проривом в сучасній офтальмології? Чекайте, зараз історія після офтальмологині на прямому зв'язку.
Управління з контролю якості харчових продуктів та лікарських засобів США FDA схвалило перші краплі очей на основі ацеклідину для лікування пресбіопії у дорослих. Пресбіопія – це стан, пов'язаний зі старінням організму. Більшість людей стикається з ним після 40-45 років. З віком складніше стає чітко бачити предмети на близькій відстані. Для корекції традиційно використовуються окуляри або контактні лінзи. Нові краплі м'яко звужують зіницю ока, створюючи ефект, подібний до звуження діафрагми фотоапарата або погляду через примружені очі. Ефект від крапель настає приблизно через 30 хвилин і триває до 10 годин. І, як запевняють розробники, закрапавши очі, людина зможе читати вже без окулярів. Очікується, що препарат продаватимуть за рецептом і він з'явиться на ринку США наприкінці року.
Ну, вау!
Отже, з нами зараз Яна Сірман, офтальмохірург. Вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо.
Ну, отже, на вашу думку, ці нові краплі справді прорив в офтальмології. І старшим людям скоро не потрібно будуть взагалі окуляри, щоб добре бачити зблизька.
Однозначно, це дуже хороша новина, тому що дані каплі, вони свого роду інноваційний і оригінальний продукт, якого раніше не було на ринку. Фактично, у нас не було в арсеналі офтальмолога каплів, які могли би впливати на вікову пресбіопію. Це стан, до речі, не є патологією, це є фізіологічні зміни зору, оптики ока, пов'язані з віком. І виникають вони дійсно, як було зауважено, чітко після 40 років, у близоруких людей, можливо, чуть пізніше. І коригувати ми їх могли до цих пір тільки або окулярами, або контактними лінзами, або якщо людина була категорично проти таких видів корекції, ми могли запропонувати рефракційну заміну кришталика свого на штучний. І таким чином відкоригувати оптику ока, даючи можливість людині бачити вдаль, середню відстань і близьку відстань. Це цікавий метод, тому що він самий легший із запропонованих раніше. Просто капнув каплі в очі і маєш можливість читати на близьку відстань, нівелюючи ознаки вікової пресбіопії, коли розплющито видно на близьку дистанцію. В принципі, видно.
А негативні наслідки є на зіницю, зокрема?
Прошу?
На зіницю є негативні наслідки, про які згадують статті?
Ці каплі мають прямий вплив на зіницю шляхом звуження її, і таким чином оцей ефект покращення зору на близьку відстань досягається шляхом простої діафрагми. Чим вище зіниці, тим краще видно на близьку відстань.
Угу.
Але, розумієте, ці каплі, вони пройшли не такий тривалий період використання. Там три етапи дослідження, вони тривали протягом півроку. Тобто говорити про якісь віддалені наслідки, коли люди почнуть ними користуватися, наприклад, протягом декількох років, от тоді будемо говорити про реальні результати від них і про можливі побічні і негативні ефекти. Хоча насправді ці каплі будуть виключно рецептурні.
Угу. Тобто, поки що дослідження тривають, чекати їх в Україні поки що не варто, хіба що чорним шляхом якимось.
В Америці обіцяють появу цих капель на ринку до кінця 2025 року. Оскільки препарат оригінальний і інноваційний, я думаю, по спрощеній програмі він дуже швидко з'явиться і в інших країнах.
Скільки він коштуватиме, ну приблизно хоча б на українській гривні?
Не можу прогнозувати, тому що ціна капель, вона, в принципі, завжди більш-менш демократична і не буває капель дорожче там 600 гривень. Тобто це вже дуже дорогі каплі.
Але сам факт і напрямок таких от проривів в сучасній офтальмології може тільки тішити. Спасибі вам, офтальмохірург Яна Сірман була на прямому включенні.
Дякуємо.
Зараз інформаційна картина станом на цю мить. Чекайте. Наостанок.
Ой, друзі, сьогодні так,
Здоров'я, здоров'я!
Дякую вам.
про
Дякую.
вчені з'ясували, у ДНК людини існують залишки давніх-давніх вірусів. Що це означає для нас і чому вони важливі? Детальніше про це і інші новини зі світу медицини в нашій постійній рубриці «Плюсуй здоров'я».
В ДНК людини близько 8% становлять залишки давніх вірусів. Вони збереглись від предків через здатність копіюватися і вбудовуватися по всьому геному, повному набору ДНК і знаходяться в так званих стрибучих генах або транспонованих елементах, які колись вважали непотрібними. Раніше їх вважали сміттєвими послідовностями, але нове дослідження в американському виданні Science Advances показало, ці залишки вірусів важливі для розвитку людини, особливо на ранніх етапах, і могли впливати на еволюцію.
Вчені знайшли у приматів групу таких генів МЕР-11 і відкрили 4 нові підтипи. Один із них вмикає роботу важливих генів у стовбурових і молодих нервових клітинах. Це означає, що віруси, які колись заражали наших предків, могли допомогти сформувати те, ким ми стали сьогодні. Як саме це працює, вчені ще з'ясовують. У США та Європі заклади харчування почали адаптовуватися до клієнтів, які приймають препарати для схуднення, такі як Оземпік, що зменшують апетит. Такі люди швидше насичуються і замовляють менше, тому ресторани пропонують міні-порції. Бургери на один укус розміром з мандарини, міні-коктейлі, дегустаційні сети. До слова, така пропозиція є у лондонському ресторані, що буквально називається «Меню для одного з невеликим апетитом». А ціна його $325, це понад 13 тисяч гривень. Таким чином, ресторани зменшують харчові відходи, приваблюють нову категорію відвідувачів і дають змогу замовляти менше без пояснень і дискомфорту. Нагадаємо, Оземпік – лікарський препарат, спочатку розроблений для лікування цукрового діабету другого типу. Але він також відомий своїм ефектом зниження ваги. Його використання для схуднення обов'язково повинно здійснюватися лише під наглядом лікаря. 60-річний американець потрапив до лікарні після того, як за порадою штучного інтелекту замінив сіль, тобто хлорид натрію, на бромід натрію. Дізнавшись про шкоду надмірного споживання солі для здоров'я, чоловік звернувся до чату GPT за порадою, оскільки вирішив провести власний експеримент і виключити хлорид натрію із свого раціону. Невідомо, як саме американець сформулював запит до чату GPT, але штучний інтелект порадив йому замінити харчову сіль на бромід натрію. Автори статті припускають, що порада могла стосуватися альтернатив хлориду натрію для прибирання, а не харчування. Речовина викликала рідкісний стан – бромізм, що проявився безсонням, відчуттям втоми, проблемами з координацією м'язів, надмірною спрагою та шкірними висипами. Чоловік вживав бромід 3 місяці, не знаючи, що він токсичний. Лікарі нормалізували його стан мінералами, рідиною та ліками від психічних розладів. У компанії нагадали, чат GPT не можна використовувати як джерело медичних порад і завжди слід звертатися лише до лікарів.